Дай Боже здоров'я. Раді вітати всіх журналістів. І хотілося б сьогодні якраз сказати про те, що з робочим візитом в поїздці по Україні ми зустрілися з активними громадами, з активістами громадських організацій, які Львівщини і Львова безпосередньо, і про рух, національний рух, державницька ініціатива Яроша, про його засади і про основні завдання зараз, які перед нами стоять, сказав би Дмитро Анатолійович Ярош.
Доброго дня. Мені, як завжди, найважче, ні щоб самому поговорити на ту тему, так він мені передає це. Ми справді робимо зараз таку своєрідну рекогносцировку, переміщаючись по різних областях України, почали нашу поїздку з фронтових областей, з Луганської і Донецької області. Зустрілися з громадами в Краматорську, в Лимані, в Добропіллі, в Маріуполі. Зустрілися з представниками влади, силових структур, Збройних сил України і плавно перемістилися на Київ, тепер на Волинську область, ну і нарешті ми знаходимося у Львові. Існує така ініціатива по створенню загальнонаціонального руху, який би став об'єднуючим фактором в цей дуже важкий час для нашої держави і зміг би реалізувати ті ідеї, які, на превеликий жаль, не реалізовує сьогодні існуюча влада. Йдеться про рух, який би, так віддалено нагадував народний рух України перед здобуттям незалежності, тобто об'єднані люди різних абсолютно політичних, ідеологічних направленостей, без відмінностей там по мові, по конфесійній приналежності тощо. Нам в цей час зрозуміло, що зовнішній ворог, Російська Федерація, яка топче нашу землю, окупувала частину нашої території, не дає можливості вповні розгорнути громадські ініціативи, політичні ініціативи тощо. Але при тому всьому ми і усвідомлюємо, що без наведення порядку в тилу на переважній більшості частини України, в Києві, ми не зможемо вирішити ті військові питання, які є нагальними, тобто звільнення Донецької і Луганської, окупованих районів Донецької і Луганської області, повернення Криму в склад України. Саме тому зараз прийнято рішення про активізацію громадсько-політичної діяльності і на всеукраїнському рівні, і на регіональних рівнях ми проводимо консультації з різними громадськими і політичними середовищами. Наприклад, в суботу минулу в Києві ми зустрілись з групами людей, які представляють рух за Це така робоча назва «Рух за суверенітет та розвиток», куди входять суддя Конституційного суду Шишкін, Тарас Стецький, ваш земляк, інші люди. Вони будуть проводити 4 березня свою конференцію в Києві, ми туди запрошені. І попередньо ми побачили, що принципових розходжень якихось між нами і між ними немає. Потім середовище самооборони Майдану, рух «Вільні люди», які представляли на нараді там Андрій Левус, Сергій Висоцький, так само з ними консультації відбуваються. Спілка офіцерів України на чолі з генералом Скіпальським долучилась до цього руху. Ну і відповідно той актив, який пішов з правого сектора, пішов своїм шляхом для того, щоб максимально, власне, розширити кадрову базу нашої боротьби. Бо ми неодноразово бачили в нашій найближчій історії, як ми ставили за мету, об'єднувались, там, здобути державу, так? Ми її здобули в 91-му році. Змістити режим Кучми, не допустити Януковича до влади. Ми поставили це завдання, об'єднались незалежно від того, чи то націоналісти, чи то консерватори, чи то демократи, і так само вирішили це завдання. Ну, тим більше, що найсвіжіший приклад – це ліквідація режиму Януковича, який вважали дуже багато людей, що вже прийшов надовго, надовго і буде панувати в нашій країні там ледь не десятками років. Тобто, виходячи з такого досвіду і військового досвіду, тим більше ми вирішили запропонувати суспільству об'єднуючу ініціативу. Назвали зараз її така робоча назва «Державницька ініціатива Яроша», хоча не в захваті від таких назв, де лідер якийсь там замішаний. Ну, але на робочому, на організаційному етапі, для того, щоб було зрозуміло, хто це ініціює, ми це будемо використовувати. Зараз, після проведення наших поїздок, ми бачимо, що реально абсолютно провести об'єднавчий з'їзд цього руху десь на травень місяць, не раніше, бо просто фізично не встигаємо. І там вже буде прийнята і програма руху, і методологія діяльності, концепція діяльності і так далі. Тут ще присутній так само у нас начальник штабу наших добровольчих формувань, яка має зараз робочу назву «Українська добровольча армія», яку ми формуємо під конкретний законопроект. В основу ми цього законопроекту взяли досвід Естонії, Союз оборони Естонії. Відповідно, я думаю, що друг Сергій так само більше зупиниться на військових питаннях, бо, незважаючи на тиск там Заходу, на протидію Росії, добровольчі формування як були, так і лишаються на фронті і виконують завдання в зонах своєї бойової відповідальності. Тому для нас це лишається одним із пріоритетних напрямків, і коли ми говоримо там про цивільні, громадянські справи, ми, звичайно ж, не забуваємо про фронт і приділяємо цьому дуже багато уваги, бо знаємо, що якщо там не буде перемоги, то і всередині держави, звичайно, порядок буде навести важко. Тобто це взаємопов'язані питання. Я прошу задавати будь-які питання, будемо відповідати. Дякую.
Можна?
Так, будь ласка.
Базюк, Інтерфакс, Україна. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до цих подій, котрі трапилися минулими вихідними в Києві? Як ви це можете назвати і прокоментувати? Що це було? Бо були там залучені люди, які, ну, серед яких, очевидно, були і ну, військові, і ну, не можна назвати їх всіх поголовно якимось там агентами Москви, так? Є ваше ставлення, що це було і для чого це кому було потрібно? Як з цього виходити? Дякую.
Дякую за запитання. Справа в тому, що наша влада, я вже на тому наголошував, на жаль, не виконує тих функцій, які були покладені на неї народом після Майдану. І радикалізація в суспільстві, вона зростає. Ви, як журналіст, я думаю, за цим так само можете спостерігати. Ми так само, де б не спілкувалися, я ще не бачив середовищ, які були би задоволені діяльністю влади. Зрозуміло, що така ситуація дає ґрунт для різноманітних деструктивних дій. І, власне, от ті структури, які намагались на Майдані, там, чи третій Майдан, чи щось інше створити, на мій погляд, все ж таки є деструктивними, бо влада – це в першу чергу відповідальність, і якщо ви хочете ліквідацію цієї влади, то ви натомість маєте запропонувати якусь альтернативу і програмову, концептуальну, і кадрову в тому числі. Таких пропозицій суспільство не почуло і, відповідно, не підтримало ті всі заходи, які на Майдані Незалежності відбувалися. Частину тих людей, що є в тих середовищах, ми знаємо, і вони були вигнані там із фронту, я знаю, багато хто був виключений з добробатів і, відповідно, з різних громадських і політичних організацій. Тобто люди собі побачили саме такий шлях боротьби і вирішили його реалізовувати. Не виключаю, що, звичайно, там могли бути задіяні і різноманітні спецслужби. В таких випадках, як правило, Росія влазить в такі речі, але не думаю, що це було головним движителем тих всіх подій. Швидше за все, це все ж таки радикально, революційно налаштовані хлопці, які хочуть якихось змін, і от бачать саме такий шлях їх досягнення. На цей момент я не вважаю, що Майдан-3 вирішить всі наші питання. От коли ми рух започатковуємо, то одним із завдань бачимо творення такої альтернативної піраміди влади, розпрацьовка конкретних програмових речей по фінансовій системі, економічній системі, по реальному реформуванню Збройних сил України, правоохоронної системи тощо. Якщо ми спроможемося на це, якщо ми зможемо суспільству запропонувати якісні революційні перетворення в конкретному вигляді, от тоді це можна говорити про зміну влади, чи в демократичний спосіб, чи якщо влада вчепиться в неї і не буде давати можливість патріотичним українським середовищам навести лад в державі, то, звичайно, можуть бути різні форми і методи боротьби. Але це крайні методи, безумовно, до них бажано би, щоб Україна не доживала.
Тетяна Штефурко, інформагенція ЗІК. Скажіть, будь ласка, чи будете брати участь у позачергових виборах, якщо такі відбудуться?
Ну, зараз, звичайно, рух на стадії формування. Ми формуємо, власне, ініціативні групи, як на всеукраїнському, так і на регіональному рівні. Попередньо, ну, той зріз інформації, який від спілкування з такими ініціативними людьми іде, говориться про те, щоб брати участь у виборах всіх рівнів. Яка буде саме методологія і там партійні конструкції, це так само зараз на стадії обговорення. Але те, що ми будемо направляти в різні способи людей в структури влади, так будемо. Ну, по виборах по цих вже дуже багато питань, тут на місяць важко вперед заглянути, тобто все буде залежати від термінів. Якщо політична криза не закінчиться, буде розпуск Верховної Ради і там вибори, наприклад, в травні, ну навряд чи ми будемо готові там сформувати якийсь партійний пул, який би міг туди провести своїх людей. Якщо це затягнеться процес, буде на осінь, будемо більш підготовлені. Тому тут треба більш-менш прагматично підійти до того питання. Але бажання у багатьох наших людей іти в депутати різних рівнів, брати участь у всіх виборах є.
Я хочу уточнити, тобто ви створюєте все-таки партію, так? Рух, який ви називаєте.
Ні, зараз йдеться, я поясню.
Ну, а як ви можете тоді брати участь в виборах?
Зараз йдеться про рух, який би об'єднував як громадські, так і партійні середовища. І вже зараз є декілька партій, які зголошуються до такої діяльності. І ми розглядаємо знов-таки ж різні варіанти. Чи це буде об'єднання багатьох партій в одну, чи це буде робота там по декількох напрямках. Це буде видно, бо самі розумієте, як з партіями важко, у кожного свої інтереси, відповідно, кожен хоче провести якихось людей і все таке інше. Ми знайдемо оптимальну форму, але зараз, власне, йдеться про рух. Ми не створюємо зараз ще однієї партії, яка би конкурувала. Рух може делегувати своїх людей в різні партійні середовища. І можливо, що буде і творити якусь партію, але це вже прийме з'їзд, там, якщо буде така необхідність. Я не є великим прихильником партій, тому мені це не аж так близько.
Інформаційна агенція «Галінфо», Анна Новик. Скажіть, будь ласка, за яким критерієм будете приймати кандидатів, власне, в цей рух? Зрозуміло, що є різні люди з різних середовищ, чи будуть висловлені якісь критерії люстрації, можливо?
Так, безумовно, ну, от ми зараз вже, бачачи ті середовища, які до нас підходять, розуміємо, що це буде патріотичний державницький рух в широкому розумінні того слова. Я вже наголошував, що це можуть бути і націоналісти, там і демократи, так, в одному середовищі, і так воно виходить. Але при тому всьому для мене особисто, я думаю, для моїх побратимів теж однозначно те, що в цьому рухові не мають бути люди, які замішані в якихось корупційних скандалах, люди з регіонального середовища колишнього, так, їх клонів багато потворилося, які, власне, і довели Україну до тої крові, яку ми маємо зараз. Тобто тут критерії і фільтри певні на шляху проходження саме таких деструктивних людей мають бути виставлені, вони будуть виставлені, безумовно ж.
Тут хотілося б наголосити на двох ще дуже важливих речах. Перше – це підвищення обороноздатності країни і той законопроект, який ми свого часу подавали, який подавав Дмитро Анатолійович і вніс його в Раду, він зареєстрований, про добровольчий український корпус і про ці перспективи, якраз як зараз найближчим часом це буде розвиватися, яким саме практичним шляхом ми зможемо підвищити обороноздатність країни і над чим ми працюємо, я б хотів дати слово якраз начальнику штабу Української добровольчої армії Сергію Ільницькому, другу Соколу.
Дякую. Доброго дня. Всі ми розуміємо, що побудувати сильну державу неможливо без сильної армії. Це всім зрозуміло. І ми побачили, що, на жаль, армія в тому стані, яка була 2 роки назад, була неспроможня захистити нашу державу. Да, зараз армія стала більш боєздатною, але, на жаль, реформи в Збройних силах проходять дуже повільно, а інколи зовсім не відбуваються ці реформи. Тому одним із пріоритетних напрямків все-таки в нас є реформування Збройних сил і побудова ефективної системи оборони держави за рахунок саме територіальної оборони. Що це означає? Це означає, що, як сказав і Дмитро Анатолійович, і Андрій Шараскін, ми подали спочатку законопроект про добровольчий український корпус. Зараз він буде відкликатись і допрацьовуватись. Чому допрацьовуватись? Тому що ми також підтримали і підписали меморандум про рух сприяння територіальної оборони, де зібралися люди, які саме розглядають ті законопроекти, які зараз існують в Верховній Раді. Там на сьогоднішній день 3 законопроекти по територіальній обороні. І щоб створити один єдиний законопроект, який буде відповідати усім умовам в сучасному часі, якраз ми конструктивно працюємо. І коли цей законопроект буде доопрацьований, він буде ще раз подаватись Дмитром Анатолійовичем як уже Українська добровольча армія. Українська добровольча армія – це важлива складова побудови ефективної системи оборони країни. Ми маємо досвід, ми запрошували і організацію Kaitseliit, який існує в Естонії, і самі ми з'їздили, подивились, як це було побудовано. Там, я хочу сказати, з 90, сама організація існує з 1918 року, вона була підпільно, але з 91-му році, коли Естонія набула незалежності, ця організація добровольців підтримується на рівні держави. Ми хочемо також зробити це для нашої країни.
Той ресурс, який існує зараз, той потенціал, ми не можемо розпустити, його потрібно використовувати. І я вважаю, саме за рахунок такої української добровольчої армії це можна зробити. Дякую.
Дякую, друже Сергію. І ще один важливий момент. Окрім запитання стосувалося виключно влади, місць владі, вибори і таке інше. Є інший чинник. Є підвищення ролі якраз територіальних громад в управлінні. І тут якраз підвищення цієї ролі і підвищення самосвідомості, і підвищення рівня самоорганізації таких громад ми бачимо також дуже великий плюс, на що і націлена одна з ініціатив, яка буде і вже розвивається у Русі. Також момент того, про що говорив Дмитро Анатолійович, це створення нової моделі держави. Станом на сьогодні накопичено уже ряд законопроєктів, ініціатив по реформуванню, реальному реформуванню держави Україна, які мали би вноситись. Ідуть методологічні зараз дискусії по тому, в який спосіб і як найкраще це зробити, подати, і щоб таки нарешті держава Україна стала українською не тільки за формою, але й за змістом. Будь ласка, ще запитання.
Західнет Ярослав Іванович, скажіть, будь ласка, хто у Львові буде представляти ваш рух? Чи відомо вже прізвище?
Це питання, є декілька кандидатур, і ми взагалі хочемо започаткувати рейтингову систему, доволі прозору і публічну в Рухові по призначеннях, бо розуміємо і всю складність у Львові, наприклад, партійно-політичної ситуації. Львів завжди відрізнявся великим набором політиків. Тому зараз декілька кандидатур розглядається. Ми буквально після прес-конференції будемо мати деяку нараду провідного активу, відповідно, там рішення буде прийнято і озвучено. На цей момент поки що я не можу сказати точно, хто це буде.
Дякуємо, друзі. Сподіваюсь, ми переможемо. Хорошого дня.
Дякую.